Напередодні всесвітнього потопу Ной зайнявся будівництвом ковчега спасіння, як і наказав йому Господь. Сьогодні ковчегом спасіння є церква. Це не храми чи будівля, це є учні Ісуса Христа. І ми щодня жертвуємо своїм часом, фінансами, силами, щоб будувати Божий ковчег. І навіть коли війна, лиха, епідемії, ми будуємо церкву, проповідуючи Євангеліє Христа на весь світ. Протестуйте себе, чи будуєте ви сьогодні ковчег, місце вашого спасіння. Ной перебував у ковчезі разом зі своєю сім'єю. Вони пережили всесвітній потоп завдяки тому, що залишилися в ковчезі. Поставте собі запитання, чи перебуваєте ви сьогодні в церкві, в ковчезі спасіння? Адже саме церкву буде забрано Христом із землі, яка зараз гине. Це і є сучасний план спасіння, піднесення церкви. Якщо у вас ще немає своєї церкви, якщо ви хочете розбирати Слово Боже, напишіть мені плюс в коментарі, я з радістю буду з вами спілкуватися, молитися за вас. Божих вам благословінь.